Ну що ж, друзі, позбирав тут обрізки, всякі куски. Буду робити цю підставку чисто з того, що є. Понахожу, що куски які, десь може щось зварю докупи, щось відріжу. Ну, в общем, з того, що є. Так. Оце ось труба, труба, це три четверті чи дюймова. В общем, оце ось є така труба, оцинкована, вона доволі товстотіла. І три метри, переріжу її на пополам, буде якраз на низ, на підставку. Ось є у мене ось такі кутики. Це ось із кроваті з пружинної. Типа з отакої, ну не з такої, а що пружини, такі, сітка така. Ось такі обрізки є. Там он у мене в гаражі всякого тут валяється. В общем, будемо зараз його потихеньку тулить. Ну і потроху буду вам показувати, як я його робив. Так, першим ділом перерізаємо трубу і будуть два куски по півтора метра. Так що вперед. Так, тепер треба повідрізати уголки на нужну висоту. І це все зварювати до кучі.
Ну що ж, отака ось поки що іде рамка, підставка. Ну тут зробимо якісь розкосики, сюди буде нагрузка спереді приваримо. Тут нормально усе, трохи кривувато, ну нічого. Продовжуємо далі. Що ж, друзі, потрошку вирисовується. Це в нас буде оця рамка, що двигається. А це ось отаке геобразне. Ой, зараз я вам покажу, яке воно. Ой, хоч трохи буде. Так, ну, оце ось буде до тієї стойки. Ось тут посвердлів отвори. І буде ось так, отак, отак. Сюди. Тут будуть зуби ось де ширше. Так, поки нічого приварювати не буду. Зараз роздивлюся, як його робити далі. Покумекаю. Зараз отут.
Ну що ж, друзі, получилась ось така вона штуковина. Зараз я возьму рулеточку, пробіжуся по розмірах і попробуємо її випробувати. Трошки тут я, трошки-трошки є напартачив, ось тут трошки бачу нерівно. Там приварив був оці, ось бачите, приварив спочатку сюди в цю сторону. Неправильно, треба, щоб зуби дивились у ту сторону. Прийшлось вирізати зуби, там з кусочків понаходив, поприварював сюди. Нормально, виглядає нормально. Це в мене низ ось, може хто відео як дивиться, гребінку я робив. Ну вона в мене не пішла, не вийшла, лежала, лежала. Я її вкоротив, укоротив трохи зуби і тут укоротив. Тут у мене десять, а тут шість. Ну вона довша була. Тут ось такі на завісах. Тут зроблю ограничителі ще, бо вже темніє, бачите, на дворі, щоб воно не вискакувало, підчищу. І тут ось у мене на три отвора, щоб на товщу можна колодку товщу було заставляти. Ну, зараз ми випробуємо. Зараз розміри скажу, яке воно в мене вийшло. І потім уже випробуємо. Так, друзі, розміри. Оце довжина отут від краю сюди до краю півтора метра в мене. Труби було, труба була три метра, дюймова, така оцинкована, товстотіла. Що було, з того зробив. Все тут із кусків, із всяких позварював, нормально. Так, ширина по наружі, получається у нас так, сорок вісім. Тут ось з'єднав арматурою спереді, ззаді чотирнадцятою. Так, тут оце ось у мене зроблено з кроваті уголок сороковий. Тут ось очки сорок на сорок профільна труба з двох кусків зварив. Висота ось до ножів. Будемо вважати від землі, як буде. До ножів виходить п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Ну і з ножами виходить шістдесят чотири. Ось сюди. От землі буде сюди шістдесят чотири.
Ну ось тут у мене ось ця стойка приварена, профіль шістдесят на тридцять. Отуточки тридцять на тридцять. Ось оці бокові теж тридцять на тридцять. Оця верхня двадцять п'ять на двадцять п'ять. Оця в мене ось очки сорок на сорок. Так, арматура тут у нас, по-моєму, дванадцята чи десята. Не пам'ятаю. дванадцята. Так, дванадцята арматура. Ось тут. Ну, ось такі розміри. Тут ось я вже показував, можна знімати, переставляти. Тобто, можливо, не дуже так супер-пупер акуратно. Ну, з джермету, з чого було. Трошки, можливо, зараз випробуємо. І потім, уже пізніше, я тоді, може, щось треба переробити. Так що потягнув я її до дров. Ого. Хитається, не на рівному поставив. Щас я. О! О. Нормально. Так, друзі, перший млинець зіжмакався. Ну нічого, на прифатках була ота стойка, забувся її приварити. Спішив, щоб випробувати. Ну і таке буває. Зараз ми її швидко приваримо.
Тепер, думаю, буде нормально. Вперед тепер випробувати.
Во! Все працює бомба. Так, друзі, працює все супер. Все вийшло. Як товщу <coughs> переставив ось вище, бачите, ось сюди переставив. Якщо ще товщі, можна ще вище переставити. Ну, якщо буде дуже товсто, бо це дуже низько, можна дуже просто скоротити зуби буде. Підрізати їх і все. Зробити ще залишилось тут ось потрібно такий фіксатор, щоб в такому положенні воно заходило, а тут трошки сюди, щоб отак ось сюди не випадало. І все. Можна просвердлити дирку, ну це не страшне. В принципі, все готово. Можна <clears throat> трошечки його підакуратити, пофарбувати. Стоїть устойчиво, ніде воно не дінеться. <laughs> Оці зуби навіть такі, як здалеку, то такі красиві получилися, бачите, <laughs> трошки нерівні. Ну, а тут ось так, бачите, ось я не показав. Це у мене болти жигульовські на чотирнадцять. Отут ось різьба відрізана. І ось зробив як завіси. Ось приварив ось так. Бачите, кусочки. Ну, розміри я вам сказав. Ну, тут можна розміри довільні. Оцю ось висоту, на якій висоті у вас буде ця колодка. Це кожен під свій зріст, якщо хто задума таке зробить. Якби це <clears throat> зовсім не моя ідея, це я в інтернеті побачив. Там є різні, різні варіанти. Ну, якби основа одна і те ж. Тут хто так робить, хто тут на двох з перемичкою робить. Ну, я зробив із кусочків, бачите, тут, тут зварив, тут зварив, тут там воно. Ну, таке, що було. Ну, нормально, нічого ще й вийшло, да? Так що, я думаю, діло буде. Ну, наскільки ж легше, то ложиш на, на землі, а то поставив, чирк-чирк, бачите, випадає. Ну, в общем, ось так. Так що ось сьогодні я швидко, це я після обід, зараз уже, мабуть, ну, розпочав я десь о дванадцятій годині, потім із часу до півтретього зробив перерив, зараз десь приблизно шоста. Ну, якби не спішив, трошки зуби не так приварив, трошки там був ось, тільки що не приварив, ви бачили, відпало, пішов, приварив. О, що в мене тут вимазався.
Ну нічого, так що потрошку трудимося, робимо, облегчаємо свій труд. Так що кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуйтесь на мій канал Сам собі пан. Жміть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Наступне відео не знаю, про що буде. Може, щось зроблю, може, щось буду пахати. Ну, тобто, хто дивиться, хто той знає, а хто перший раз дивиться канал, то канал у мене про сільське господарство. Є ось у мене ось, друзі, ось такий тракторець маленький, Янмар К три, тринадцять кінських сил. До нього там є, зробив я плужок, косарку, чизель, ось цю штуку. І про оце все в мене. Тобто про це все є відео, як я його робив, там як я сіяв, косив, копав, пахав, в общем, отаке. Можливо, щось стане комусь у пригоді, а можливо, я щось роблю не так, то підказуйте, всяка критика, похвала, все приймається. Бо я, тракторець у мене тринадцятого жовтня буде рік. Це вже можна сказати, ну, через десять днів, через одинадцять. Потім я зроблю огляд, розкажу, що він, які недоліки в нього, які плюси. Ну, в общем, що, що за рік, як він для мене за рік, чи хороший він, чи поганий, буде чисто моя думка, без ніяких прикрас. Ну, а на цьому буду закінчувати відео, бо пора вже по господарству тут трошки бігати, а то я щось з цією штуковиною за... забігався. На цьому все. Пока. Слава Україні!